Я люблю тебе, мій рідний Харків, міцний, як потиск батьківської руки, ти розкинувся в кільці зелених парків, у блакитних звивинах ріки. Люблю тебе, мій рідний Харків, як кохав Евридику Орфей, твої дерева тихих парків і красу твоїх чудових алей. Я люблю, коли в снігу ти чистому, і коли навесні у яскравих квітах, як влітку радієш ти сонцю лучистому, восени як сумуєш парасольками в дощах. Я зараз далеко від рідного міста, але ти назавжди в моєму серці і моїх думках. Зараз я відчуваю страшенний біль за те, як руйнують твої вулиці, будівлі, улюблені наші парки, музеї, школи та все, що дорого харків'янам. Боляче переглядати фото та відео, де руйнують мої спогади. Шкодую про те, що не гуляв кожного дня твоїми чудовими місцями та не встиг втілити всі свої плани. Але я ще зроблю це і навіть більше. Я буду цінувати час та можливості, як ніколи. Ворог зібрав у нас дитинство, війна змусила покинути рідне місто, рідний дом. Я дуже хочу, щоб швидше закінчилася війна. Я мрію повернутися до рідного міста, і ми неодмінно побачимось ще. Мій любимий, мужній, нескорений Харків.